Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини на телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. На минулому тижні відбулась подія, яку ми анонсували декілька разів. Це чергове засідання Координаційної ради з питань реформування державного України, державного управління. Дякую всім народним депутатам, експертам, які долучились до цієї координаційної ради. Ми мали можливість заслухати звіт про виконання комунікаційного плану щодо ер де у, а також презентації щодо декількох важливих напрямків подальшої реалізації концепції реформування державного управління, зокрема щодо оптимізації внутрішніх процесів у міністерствах та ЦОВ, щодо типової структури міністерств, а також обговорити питання формування центру уряду. Загалом дуже цікава дискусія. Дякую всім, хто долучився. Ми частину документів опрацюємо у вигляді постанов уряду, частина буде продовжувати опрацьовуватись для того, щоб презентувати концепт законопроекту і в подальшому виходити на засідання уряду і вносити його до Верховної Ради. Ну і традиційно на цьому тижні відбулося засідання декількох урядових комітетів, ціла низка документів опрацьована і проголосована на засіданні уряду. Звичайно, ми продовжуємо і будемо далі розвивати підзаконні акти щодо цілої низки законів, ухвалених Радою, де мають бути зреалізовані такі заходи. Слава Україні!